Яка процедура отримання прав на категорію Б та у скільки вам обійдеться теоретичне навчання та практичне, а також сам процес здачі, навчання, як саме відбувається, говоримо в цьому відео. Вітаю на каналі, мене звати Христина і ми одразу починаємо. Сьогодні відомо дев'ять різних категорій транспортних засобів, для керування якими потрібно отримати відповідне посвідчення. Ми говоримо про процедуру отримання прав саме для водіння звичайним легковим автомобілем. Перше, про що думає більшість людей, котрі хочуть отримати права, це, звичайно, з чого почати. І перше, що спадає на думку, це автошкола. Проте, згідно з нововведеннями двадцять третього року, йти до автошколи для того, щоб вивчити та здати теоретичний іспит, абсолютно не обов'язково. Ви можете вивчити теорію повністю самостійно, записатися через електронний формат, записатися онлайн до сервісного центру на здачу теоретичного іспиту і, відповідно, теоретичну частину закрити повністю без автошколи. Саме цим способом скористалася моя сестра. Цього літа вона здавала в Києві на Усенка теорію самостійно, вона вчила її і здала іспит вона за п'ять хвилин з однією помилкою. Про кількість помилок поговоримо згодом. Для того, щоб вивчити повністю теорію самостійно, їй знадобився тиждень, але я погоджуюсь, вона дуже розумна в цілому, вона вміє фокусуватися і вивчати конкретно щось одне цілеспрямовано. Коли я навчалася в автошколі, я навчалася, я також готувалася до іспитів, це було років сім або вісім назад, то мені знадобилося близько декількох місяців. Тож тут все залежить від того, просто як ви запам'ятовуєте, вивчаєте інформацію, нічого тут немає такого, комусь потрібен тиждень, комусь декілька місяців. Я, до речі, тоді здавала на Туполєва в Києві також, і здала я за дві хвилини без жодної помилки. Отож, перший варіант – це вивчити теорію самостійно за допомогою книги П Д Р, книги саме тестування або тестів онлайн на офіційному сайті, котрі ви можете проходити та попередньо бачити плюс-мінус, які ваші результати. Посилання я залишаю в описі до цього відео на офіційний сайт. До речі, тут ви можете знайти не лише тести, але і відео пояснення правил П Д Р, тобто те, що роблять, в принципі, в автошколі, ви, коли вивчаєте теоретичну частину. А також я одразу залишу вам посилання, де ви можете записатися на іспити через електронну чергу, або ви також можете це зробити через термінали, що знаходяться у сервісних центрах М В С безпосередньо. Якщо варіант вивчати теорію самостійно вам не підходить, і ви би хотіли просто кудись ходити, щоб вам розповідали, так ви краще сприймаєте, запам'ятовуєте, можливо, на асоціаціях якихось, то, звичайно, вам тоді потрібно обирати автошколу. Багато шкіл зараз під час повномасштабної війни пропонують два варіанти навчання – офлайн або онлайн відповідно. Щоб не помилитися в процесі вибору установи, тобто автошколи, варто віддавати перевагу школам, у яких є ліцензія від Міністерства освіти України, а також сертифікат про акредитацію від сервісного центру М В С. Я, до речі, навчалася в автошколі «Автомаг». Я знаю, що багато Філіалів в Києві було і раніше, і зараз є. Я дуже раджу, я повністю була задоволена, починаючи від викладача теорії, котрий не лише розповідав банально сухо якісь правила, так, ну, П Д Р відповідно, а також розповідав багато життєвих історій з власного досвіду водіння в Україні та за кордоном в різних країнах. І, звичайно, це допомагало більше на асоціаціях запам'ятати якісь корисні не лише правила, а й фішки на дорогах, які стосуються не лише України. Тож було цікаво, і я можу радити. Також мені, в мене був дуже класний інструктор саме з практичної частини. В подальшому дуже багато моїх знайомих пішли навчатися саме до нього. Тож тут варто обирати по відгукам, але здебільшого, знаєте, по відгукам за останні роки я не чула, щоб були якісь негативні відгуки про викладачів, тому що всі чудово розуміють, що ви будь-якого моменту можете змінити не лише викладача, але й автошколу. Тому що раніше, там двадцять-тридцять років тому, було менше конкуренції, зараз зрозуміло, що конкуренції більше, і буквально в деяких районах ви можете знайти по декілька автошкол плюс-мінус в одній локації. Тому за це не хвилюйтесь, ви завжди можете замінити інструктора навіть з практичної частини, і зазвичай це прописано в договорі, котрий ви підписуєте, коли приходите до автошколи. Тож тут моя порада, звичайно, читайте відгуки про автошколу і запитуйте у знайомих, котрі навчалися. А також до того, як почати навчання, я раджу запитати про автопарк, на яких авто ви будете тренуватися їздити. Також деякі автошколи пропонують оплату частинами, тобто розтермінування, розсрочку. Одразу давайте з вами також поговоримо про медкомісію. До того, як записуватись в автошколу, кожному майбутньому водію треба пройти обов'язково медкомісію. Залежно від правил обраної автошколи, студенти мають надати виписку про пройдену медкомісію ще до початку навчання або у процесі теоретичної підготовки, тут залежить від умов в конкретній автошколі. Медкомісія для допущення до здачі на права включає в себе Е К Г, перевірку зору, обстеження вестибулярного апарату, здачу загальних аналізів та огляд у лікарів, окуліста, психіатра, нарколога, невропатолога, отоларинголога, хірурга, гінеколога для жінок та терапевта. А документи для запису в автошколу зазвичай необхідні стандартні: це заява про намір навчатися на бажану категорію, прописка, оригінал паспорта та копія І П Н, п'ять фотографій розміром три на чотири, медична довідка та сертифікат від нарколога та психіатра. Але важливо уточнити у автошколи попередньо, звичайно, можливо, ще щось саме їм необхідно. Якщо ви здаєте самостійно теорію в автошколі, то відповідно вам нічого не потрібно приносити ні до якої автошколи, вам потрібно отримати цю медичну довідку самостійно, ви просто гуглите де найближчі заклади медичні, в котрих роблять ці довідки. Вона називається медична форма нуль вісімдесят три О. Тобто давайте підсумуємо необхідні документи для допуску до екзамену. Паспорт громадянина України, І П Н. Це може бути паперовий документ або у застосунку Дія, або вказаний на ай ді-карті. Також інформація про місце проживання, медична довідка для водіїв, знову ж таки, вона називається форма нуль вісімдесят три О. Далі чек про оплату екзаменів оплачуєте ви в цілому на місці в сервісному центрі ем ве ес. І тепер повертаємось до теоретичного екзамену. Сам екзамен – це двадцять запитань. Ви можете зробити для того, щоб скласти іспит, лише дві помилки. Якщо ви робите три помилки, ви не склали. Якщо ви робите одну або дві, відповідно, ви склали. Запитання можна пропускати, тим самим, відповідно, збільшуючи шанси, що умовно ви можете залишити запитання, котрі пропускаєте, на кінець. А далі, екзамен теоретичний зараз записується, тобто можливості списати зараз, ну, майже немає. В цілому на теорію відводиться двадцять хвилин для того, щоб пройти цей екзамен, але знову ж таки, в мене це зайняло дві хвилини, в моєї сестри до п'яти хвилин також, тож в більшості випадків більше десяти хвилин вам не знадобиться. Але, звичайно, тут поспішати не варто, якщо ви не впевнені на всі сто відсотків. Знову ж таки, під час складання іспиту в класі встановлено чотири камери з перехресною зйомкою плюс запис звуку. Це унеможливлює все ж таки зараз ймовірність списування чи сторонньої допомоги під час відповідей на білети. Перескладати іспит можна необмежену кількість разів, кожна наступна спроба здачі можлива через десять днів після першої спроби, це вважається оптимальним часом, щоб підготуватись до питань. Тобто, пам'ятаєте, я говорила про те, що моя сестра підготувалася за тиждень, я за два місяці, але в мене тоді був дуже реально завантажений графік, тобто це не було так, що я два місяці сиділа і лише цим і займалася. Але в цілому, як ви можете бачити, десять днів відводиться, вважається, що це оптимальний час для того, щоб вивчити. Отож, з теорією зрозуміло, переходимо до практики. Це і є наступний етап після того, як ви здали теорію. Остаточна ціна на навчання в автошколі залежить від кількості годин практики, передбачених в обраній програмі. До практики будуть допущені всі учні, відповідно, які успішно склали іспит з теорії. Якщо майбутній водій самостійно вивчав теорію, тоді після складання іспиту в ем ве це він може одразу придбати практичний курс навчання в автошколі. Умовно, практика ділиться на два основних етапи. Перший – відпрацювання знань, отриманих на практиці на спеціально облаштованому майданчику на автодромі. Разом з інструктором учень навчається плавно рушати з місця, гальмувати, заїжджати під гірку, в гараж, виконувати розвороти на місці та інше. І друга частина – це виїзд в місто. Після освоєння базових навичок водіння інструктор пропонує учневі виїхати на дорогу, щоб практикуватися в умовах міського руху. Проте одразу зазначу, що більшість автошкол нехтують цим, і ви не будете навчатися на повністю закритому майданчику, автодромі. По-перше, їх мінімум, насправді.
а, існує. По-друге, це, скоріше за все, будуть якісь мінімально людні місця з мінімальною кількістю машин і людей відповідно. Але вони будуть, тож просто будьте до цього готові. Це нормальна абсолютно практика, на жаль, тому що точно було би простіше, якщо ви ніколи не водили авто, як в моєму, наприклад, випадку, а тренуватися там хоча б одне-два заняття там, де повністю немає людей. Якщо ви знаєте, в Києві Позняки, Осокорки – це перші тренувальні уроки відбуваються на парковках Епіцентру, метро, і, звичайно, там їздять періодично авто і ходять люди. Далі практичний екзамен. Учень автошколи демонструє свої навички водіння екзаменатору на автодромі, а потім виїжджає з ним у місто, пересуваючись за вказаним маршрутом. Проте варто розуміти, що зараз в умовах воєнного стану по всій території України у двадцять четвертому та, я думаю, що в двадцять п'ятому році так само буде практика водіння на майданчику біля сервісного центру була скасована. У результаті практична атестація проходить тільки за заданим маршрутом в місті. Далі говоримо про те, коли практичний іспит вважається зданим, складеним. Кількість допущених типових помилок не перевищує трьох. До типових помилок належить невиконання сигналів регулювання дорожнього руху, порушення розмітки, перевищення швидкості тощо. Далі, студент не створив аварійно небезпечну ситуацію, це означає, що він не змусив екзаменатора або інструктора втручатися в керування транспортним засобом, щоб запобігти Д Т П. Далі, студент не відмовився виконувати жодну з вправ іспиту. Після успішного складання іспитів студенту буде вручено посвідчення водія. Кількість спроб перескладання практичної частини також не обмежена і також має інтервал у десять днів. Однак варто пам'ятати, що після того, як ви здали теоретичну частину, у вас є два роки для того, щоб здати практичну частину. Якщо ви здали теорію і потім два роки не здаєте практику, вам потрібно буде теорію також заново здавати. Давайте тепер підсумуємо, виходячи з нових правил, усі учні проходять такі етапи: вивчення теоретичної частини самостійно або в автошколі на вибір, складання іспиту з теорії, проходження практики в автошколі на автодромі та по місту, складання внутрішнього тесту з практики в автошколі, складання іспиту з практики М В С, успішне отримання водійських прав на термін два роки. По закінченню дворічного випробувального терміну для водія можна отримати довгострокове посвідчення. Отримати, замінити ваше тимчасове посвідчення в два роки на нове – це дуже швидко, можна замовити буквально онлайн, просто отримати на новій пошті або в сервісному центрі М В С день в день. Але це можна зробити лише за умови, якщо у вас немає за ці два роки більше двох адміністративних правопорушень. Тобто, якщо ви отримаєте три штрафи, ви не зможете отримати постійне посвідчення, і вам прийдеться перездавати екзамени. Тому краще або не водіть ці два роки, або водіть дуже обережно з вейзом, наприклад, котрий показує, де є камери, наприклад. Ну і взагалі не порушуйте П Д Р. А також повертаючись, якщо ви здаєте екзамен практичний і навчаєтесь відповідно на автомобілі з А К П П, тобто автоматична коробка передач, то зараз вже у ваших правах буде відповідна позначка, це код сімдесят вісім. Це означає, що водій має право керувати автомобілями тільки з коробкою автомат. При навчанні на авто з механічною коробкою передач водій може керувати транспортом із автоматичною, і з механічною коробкою. Якщо ви навчаєтесь теорії в автошколі, то будьте готові до того, що в автошколі також буде теоретичний іспит, це більше внутрішня історія, але все ж таки. Тепер ми переходимо з вами до цікавого питання, скільки коштує отримати права, але до цього перевірте, будь ласка, підписку та дзвоник на канал, а також підтримуйте українськомовний контент коментарем від семи слів. Дякую вам. Отож, ціни. А ціни на момент зйомки цього відео – це кінець двадцять четвертого року, двадцять п'ятий. Медкомісія може коливатися в цілому від трьохсот п'ятдесяти до вісімсот гривень. Середня ціна – це шістсот. Середня ціна на навчання в автошколі дванадцять з половиною – двадцять дві з половиною тисячі гривень. Майте на увазі, що ціни можуть відрізнятися залежно від регіону, самої школи та інших умов. Теоретичний іспит коштує двісті п'ятдесят гривень, практичний іспит чотириста двадцять гривень. Виготовлення та видача бланка посвідчення може сягати п'ятсот п'ятдесят гривень. Отакі ціни зараз в середньому, а також давайте ще поговоримо трошки про поширені питання. Відповіді на них, звичайно, будуть більш суб'єктивними. Перше питання, котре достатньо часто я чую, чи варто здавати на права зараз, якщо я не збираюся водити там в найближчі роки. Дивіться, по-перше, я вважаю, що варто. Перша причина – ціни ростуть неадекватно абсолютно. По-друге, пам'ятайте про цей термін два роки, що два роки ви не можете, ви не маєте постійних прав, а ви, якщо не будете водити, то, відповідно, ви просто отримаєте їх через два роки без, собі без проблем взагалі. Ну і крім того, варто здавати на права, можливо, просто ви розвієтесь, класно проведете час, вам сподобається водіння в цілому, і для вас це буде як хобі окреме. Я вожу автомобіль на постійній основі десь років п'ять, і мені дуже подобається. Для мене це така релаксуюча абсолютна історія. В мене ніколи не було за кермом якихось дивних пригод, аварій і тому подібне. Водила я в цілому більше, напевно, більше дванадцяти-тринадцяти автомобілей. Тож, в цілому, тут, якщо вам зараз не подобається, не хочеться водити, але ви розумієте, що вам за тією чи іншою причиною необхідні права, то, можливо, вам просто сподобається банально. А ні, то ви просто отримаєте свої права задля своєї мети. Отож, в цілому, якщо підсумувати, я вважаю, що все ж таки варто здавати, і зараз це така базова навичка, котра необхідна кожному. А крім того, часто запитують стосовно правил в інших країнах.
Правила водіння в інших країнах основні однакові усюди. Так, є в деяких країнах знаки, котрі трохи відрізняються, але це скоріше такі доповнення, в цілому базово, якщо ви навчитеся водити в нас, ви зможете водити авто і в інших країнах по правилам орієнтуючись. А також водіння – це така історія, знаєте, як і вивчення іноземною мовою. Коли ви навчаєтесь чомусь новому, у вашому мозку формуються нові нейронні зв'язки. Це дуже класно, є профілактикою для багатьох проблем з пам'яттю в майбутньому. Тож, навчайтеся новому, я бажаю вам успіхів, впевнена, у вас все вийде. Ми з вами побачимось в наступних відео. Бувайте!